Залишилась паска і трошки зачерствіла? Нічого, приготуємо тоді з неї смачний десерт. Тому бонусом лайк, підписку, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми будемо починати. Вбиваємо 3 цілих яйця і 3 жовтка. Додаємо 315 грамів цукру і щіпку солі. Далі взбиваємо таку щільну білу піну. Ось така маса жовточків з цукром підійде. Переминаємо крем-сир, для того, щоб нам потім було легше його змішувати з нашими жовтками, щоб консистенція була більш однорідна. Тому ось так потрошку його перем'яли. Далі з'єднуємо нашу яєчну збиту суміш з нашим сиром. Ось така консистенція нам буде якраз добре. Беремо 130 грамів вершків, додаємо сюди 20 грамів крохмалю. Ще трошки. Так. І ставимо на плиту. І нам треба буквально трішечки нагріти. Трішечки. Буквально, щоб воно було таке ледь-ледь тепленьке. І щоб наш крахмал розійшовся у вершках. Вводимо нашу масу крахмальну в основну масу. З'єднуємо до однорідної консистенції і поки що залишаємо. Далі перебиваємо 150 грам черствої паски. Ми з неї зробимо корж. Як ви вже зрозуміли, готуємо зараз з вами чізкейк. І перебиваємо. Нам потрібна крошка. Даємо 50 грамів розтопленого масла в нашу крошку. І взбиваємо ще раз. Кладемо в нашу форму для чизкейка пергамент, защіплюємо і обрізаємо лишнє. Це для того, щоб нам легше було потім його нарізати і доставати. Всипаємо нашу паску, нашу крошку з маслом на дно нашої форми. Розрівнюємо тепер максимально таким тоненьким шаром. Я не роблю борта, вони мені не подобаються, тому просто зробимо один такий тоненький шар.
Додали 100 грам смородини свіжемороженої і тепер обережно перемішуємо. Смородина нам дасть дуже цікаву текстуру, але не треба дуже з нею або з іншими там ягодами гарячитись, тому що буде рідка текстура. Тому трошки дали, і колір буде цікавий, і текстура. Переливаємо нашу масу з ягодами в форму. І тепер ставимо в нашу духовку на 200 градусів на 20 хвилин для того, щоб дати таку золотисту шкоринку. І потім перекидаємо на 100 градусів і печемо ще годинку для того, щоб наш чизкейк допікся. Охолодили ніч і будемо зараз нарізати. Беремо вологий ніж і нарізаємо наш чизкейк. Друзі, вам не обов'язково готувати з черствих пасок сухарі або її викидати. Приготуємо смачний та класний чизкейк. Я думаю, вам рецепт сподобався, тому підписуйтесь, пишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Подивіться відео, які у вас отут от виб'ють. Ну а я пішов швидко їсти свій чизкейк. Обов'язково приготуйте.